В основі мікрострумової терапії лежать слабкі імпульсні струми низької частоти. Що ж це таке і навіщо це потрібно? Річ в тім, що людський організм – це надскладна енергетична система. В ньому від 30 до 40 трильйонів мініатюрних електростанцій, а саме з такої кількості клітин складається наше тіло. І вони постійно виробляють електричний струм. Як це відбувається? Організм людини на 70% складається із води, в якій розчинені іони, що впорядковано рухаються з клітини у довколишню тканинну рідину і назад у клітину, проходячи при цьому крізь мікроскопічні отвори в клітинних оболонках, мембранах. Ці отвори виконують роль турбін, і через них іонно-молекулярні помпи постійно переганяють клітинну рідину. В результаті цього невпинного руху з'являються природні біологічні струми, необхідні, щоб запевнити сталий зв'язок між усіма клітинами, тканинами, органами та системами тіла. Доки клітинні мембрани зберігають еластичність і виконують свою роботу, єдина енергетична система організму забезпечує всі його елементи енергією, даючи змогу організму нормально функціонувати. Але з віком, через хвороби чи з якихось інших причин, деякі клітинні мембрани втрачають свою гнучкість і виробляють менше біологічної електрики. Як наслідок, на клітинному рівні порушуються процеси обміну, робота клітини сповільнюється, вона наче впадає в сплячку. І тоді виникають проблеми зі здоров'ям, причин яких ми часто не можемо собі пояснити, хоча насправді причина проста – брак внутрішньої біологічної енергії. Щоб перезапустити роботу клітинних електростанцій, потрібна зовнішня енергія. Мікрострумова терапія і є таким зовнішнім джерелом енергії для клітин. Принагідно зауважу, що мікроструми Це імпульси електричного струму малої сили, які за своїми параметрами наближені до природних електричних зарядів та пробуджують клітини. Це своєрідний ефект будильника. Завдяки цьому клітинні мембрани відновлюють свою діяльність, що своєю чергою покращує мікроциркуляцію крові та обмінні процеси в самих клітинах. Клітини знову у належному обсязі отримують кисень та живлення. Активізується утворення еластину та колагену. Системи організму повертають собі цілісність. Там, де це можливо, прискорюються процеси регенерації, так що можна навіть до певної міри говорити про омолодження організму на клітинному рівні. До того ж, мікрострумова терапія діє не тільки на поверхню шкіри, вона також зачіпає всі м'які тканини, в тому числі м'язову тканину, кровоносні та лімфатичні судини. Така комплексна дія приводить у тонус не лише шкіру, а й м'язовий каркас. На тканинному і клітинному рівнях покращується синтез ДНК, білків, ліпідів та амінокислот. Стимулюється генерування колагену та еластину. Мікрострумова терапія – це надзвичайно корисна і одночасно приємна процедура. Це коротко про те, що я хотіла сьогодні вам розповісти про мікрострумову терапію і її рекомендації до застосування. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Дякую. Бажаю здоров'я!